Скажи мені чесно, скільки разів сьогодні ти повторював чужу думку про Бога, замість того, щоб поділитися своїм особистим досвідом з ним? Зробили репост красивої цитати, цитати, повторили чиюсь проповідь слово в слово, сказали амінь, хоча насправді не встигли помолитися про це. Ми стали луною чужих свідчень. Повторюємо популярні фрази про віру, цитуємо відомих пасторів і думаємо, що це нормально. А потім дивимось у дзеркало і питаємо, чому моє свідчення нікого не зачіпає. Друже, це четверте відео серії «Генератори змін». Про тих, хто реально впливає. І сьогодні найважливіше, як перестати бути фоновим шумом і стати голосом, який змінює не тільки ваше життя, а й життя навколо вас для слави Божої. Реальність така. Більшість християн бояться мати своє особисте свідчення. Не тому, що немає досвіду з Богом, а тому, що це страшно. Страшно помилитися в богослові, страшно виглядати недуховно, страшно не що засудять, не підтримують, скажуть, хто ти такий, щоби вчити. То легше повторити слова відомого пастора, легше процитувати когось авторитетного, легше сховатися за чужими свідченнями і бути як усі християни. Але є нюанс. Коли твоє свідчення чуже, тебе немає. Тебе не почують, не запам'ятають. Твоє життя не стане світлом для інших. І найголовніше, ти не зможеш генерувати зміни, бо зміни приходять не через повторення. Вони приходять через живе свідчення, через те, що Бог зробив особисто у твоєму житті. Бути голосом – це не значить кричати голосніше за інших проповідників. Це не про скандали в церкві, не про хайп у соцмережах, не про те, щоб спеціально суперечити всім. Бути голосом – це мати особисті відносини з Богом. Не запозичені, не з чужих книжок, свої, навіть якщо вони виглядають не так ефектно, як у когось іншого. Це ділитися своєю правдою про Христа.
Не те, що від тебе чекають почути, а те, що Дух Святий дійсно зробив у твоєму серці. Це не боятися тиші після свого свідчення. Іноді люди не відразу реагують на щире свідчення. Дають паузу. Це добре. Це значить, що Дух Святий працює в їхніх серцях. Знаєте, яка різниця між голосом і відлунням? Відлуння повторює чужі слова. Голос ділиться тим, що Бог сказав особисто тобі. Відлуння зникає, голос змінює життя. І ось чому це критично важно, важливо для генератора змін. Ти не можеш бути свідком Христа, якщо просто повторюєш чужі свідчення. Павло писав: «Я знаю, кому я вірився». Він не писав: «Я чув про когось, кого інші розповідають». Соціальні мережі, навіть християнські, зробили своє. Тому що ми вже звикли робити репости замість молитися, ставити амінь замість переживати, повторювати чужі свідчення замість ділитися своїм. І найстрашніше, ми починаємо вірити шаблонами. Усі кажуть, що так правильно, і віруючі живуть так, значить так і треба. Популярний пастир сказав, значить це істина. Стоп. А ти сам перевірив по Писанню? Ти сам помолився про це? Чи ти просто прийняв чужу думку, бо вона звучала так духовно? Ось чому це вбиває твоє свідчення. Коли ти відлуння, ти втрачаєш автентичність. Не ти живеш у Христі, ти живеш у чужій концепції Христа. І одного дня ти розумієш, я не можу нікого привести до Бога, бо моє свідчення не моє, мої слова не з мого досвіду, мій вплив порожній. Генератори змін – це той, хто, хто має живі відносини з живим Богом. Інакше ти не свідок, ти просто ретранслятор чужої релігійності. Добре, що робити практично? Практичні кроки. Крок перший. Зупинись і запитай, це мій досвід з Богом чи чужий? Перед тим, як щось сказати, поділитися, процитувати, візьми паузу. Це те, що Бог сказав мені, чи я просто повторюю красиві слова?
Наступний крок. Дозволь собі бути чесним перед Богом. Знаєте, що, що сильне свідчення? Коли людина каже, я не все розумію, але ось що Бог зробив у моєму житті. Більшість бояться визнати, що десь вони щось не розуміють в богослові, не знають Біблію до кінця і думають, що виглядатимуть недуховно. А насправді це чесність. Як у псалмах Давида, він не приховував боротьби, але завжди повертався до довіри Богу. Наступний крок. Шукай не згоди людей, а води Божої. Коли читаєш, коли читаєш проповідь, слухаєш вчення, не питай себе, чи всі так вірять, а питай, Господи, що Ти кажеш мені через це? Що говорить Твоє Слово? Іноді твоє розуміння збігатиметься з популярним, і це добре. Головне, щоб ти прийшов до нього через молитву і дійсно Писання, а не просто повторив. Наступний крок. Свідч, навіть коли боїшся. Перший раз поділитися справжнім свідченням страшно. Серце калатає. Ти думаєш, а раптом я скажу щось не так. Свідч все одно. Пам'ятай учнів у день П'ятидесятниці. Вони не були досконалими богословами, але Дух Святий використовував їхнє щире свідчення. І тисячі людей прийняли Христа. Наступний крок. Будь готовий до непорозуміння. Коли ти відлуння, тебе ніхто не чіпає, бо ти нікому, нікому не кидаєш виклик. А коли ти свідок Христа, тебе можуть критикувати. Навіть Ісуса критикували релігійні лідери. І це теж нормально. Тому що не всі приймуть твоє свідчення, але ті, до кого Бог промовлятиме через нього, зміняться і піде за тобою до Христа. Що реально зміниться, коли ти станеш голосом, а не відлунням. Я тобі скажу, по-перше, до тебе прийдуть ті люди, кому Бог призначив е, тебе, щоб ти їм служив. І це будуть не випадкові відвідувачі, а ті, чиї серця Господь приготував. Твоя духовна сім'я, ті, з ким ти зробиш реальні речі для Царства Божого.
Твоє свідчення матиме силу у малій групі, на роботі, у сім'ї, бо коли ти ділишся живим досвідом з Богом, люди бачать, бачать не тебе, а вони бачать Христа в тобі, і це неможливо ігнорувати. Тоді Бог відкриває двері для служіння, можливості, людей, яким ти можеш послужити. Бо Господь шукає не, транс, не трансляторів чужих проповідей. Він шукає свідків, тих, хто має свою історію і досвід з ним. Ти нарешті станеш тим, ким Бог тебе створив. Не копією когось іншого, а унікальним Божим творінням. Зі своїм досвідом, своїм покликанням, своїм впливом для Його слави. І це і є суть генератора змін. Не чекати, поки хтось інший розкаже про Бога замість тебе, а самому бути живим свідченням. Тому питання до вас, друзі. Ким ви хочете бути? Голосом Божим чи відлунням людських думок? Відлунням бути легко, безпечно, релігійно так правильно, але порожньо і без сили, і без впливу для царства. Голосом складніше, страшніше, потребує справжності, але це єдиний спосіб стати генератором змін. Тим, через кого Бог реально діє. Тим, за ким ідуть до Христа. Не повторюйте чужих свідчень. Живи своїми свідченнями. Не ховайся за цитатами. Розкажи, що, що Бог зробив у твоєму житті. Не будь відлунням, будь свідком. Бо церква не потребує ще одну копію когось іншого. Церква потребує тебе, справжнього, з твоїм досвідом, твоїм покликанням, твоїм унікальним свідченням про Христа. Пам'ятайте слова Ісуса в Дії апостолів. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками, не ретрансляторами, не копіями, а свідками.
І коли ти знайдеш свій голос у Христі, ти зрозумієш, зміни починаються не коли ти повторюєш чужі слова про Бога. Вони починаються, коли ти свідчиш про те, що Він зробив у тобі. Генератори змін – це ті, хто не боїться ділитися своєю історією з Богом. Давайте свідчити. Ваш голос потрібен царству. Хай Господь благословить вас бути сміливими свідками Його любові. Амінь.